І мені приємно чути, коли деякі директори наукових бібліотек кажуть, що ваша юнацька вже наступає нам на п'яти. Отак, шановні друзі, ми повинні працювати. Наступати на п'яти показували, що ми така бібліотека, яка не виконує функції ні наукової, ні виконує функції ігрових якихось форм з дітьми. Ми є спеціалізовані бібліотеки, слава Богу, це записано в нас і в новому доповненні до закону про бібліотечну справу. Ми є такі спеціалізовані, неординарні, отакі, які працюють з найважчою категорією читачів, які вважаються, виконують, не знаю, як викладачі тепер чи вчителі, але ми виконуємо виховну функцію. Не знаю, як у ваших регіонах, ну в київських школах, коли навчалась моя дитина, то там дійсно вчитель вже був як викладач. Відчитав свої уроки і все. Охоронець сидить на території школи, а за територією школи з кастету розбили дитині обличчя, а охорона не при чому, бо він ось тут в школі охороняє. Тому, щоб це все не ставалося, це всі функції як були, так і залишаються на нас. Оце, що сьогодні нам розповідали наші колеги з США, ми і раніше чули такі виступи, це все дуже чудово. І те, що вони говорять про інновації. Єдине, що у нас, оці 15 листів, оце все плани звіти ваші, які я проаналізувала, і це ваші інновації. І сьогодні, коли б я думаю, що дійде ще черга до цього, <clears throat> ви себе побачите на тому презентаційному таблі, це говорить про те, що у нас є набагато, набагато більше. Своє вивчаємо, чужого не цураємося, це абсолютно чудово. Але мені приємно було чути і порівнювати з роботою юнацьких бібліотек. Це такі сьогодні інституції, мені за них, як представнику методичного центру вашого, абсолютно не соромно. Я виступала з цим і в Луганську, я цей матеріал дала в журнал, який очолює пан Михайло Семенович Слободяник, тому ви будете звучати на всю Україну, навіть у таких журналах, як, ну, вважаються вони наукові журнали. Що нас чекає на наступний рік? Вже те, що з цієї трибуни, хай вона не така висока, але вже те, що ми сьогодні почули, що все-таки відбудеться конференція в Кіровограді, і що на це будуть виділено співфінансування, хай воно там буде в розмірі 30 тисяч, звичайно, це сьогодні невеликі гроші. Але за ці гроші керівництво зробить все необхідне в Кіровограді, аби і Кіровоградській бібліотеці, і керівництву Кіровоградської області було не соромно, щоб ви всі туди поїхали і побачили цю суперкласну бібліотеку. Вона, на мій погляд, і зараз гарна, але все-таки На місцях їм видніше, в якому стані вона повинна бути, аби прийняти такий поважний форум, як конференція. І слава Богу, що радник міністра культури вже не говорить про те, що науково-практична конференція – це не форма роботи, вже нас не допитують з пристрастям, що це за форма роботи науково-практична конференція. Слава Богу, що ще не сказали, що це та форма, коли, що там ви, я пам'ятаю, коли ми їхали з комсомолу на якісь зібрання в Київ, бо я жила в районному центрі, то нас збирав голова райадміністрації і говорив, ну ви ж там дивіться, мало пийте та більше записуйте, там конспектуйте, таке інше. Тому хочеться, щоб сьогодні і міністр, який побував у трьох бібліотеках, мені здається, що він дуже багато зрозумів після того, як саме побував, безпосередньо поспілкувався з колективом, з директором на місці. І чим те, що він там собі, які в нього плани і задуми стосовно бібліотек, сидячи в міністерському креслі в Міністерстві культури. Це дуже також важливо. Тому, якщо вже науково-практична конференція для наших можновладців стала формою роботи, де вони зрозуміли, що нас треба все-таки навчати таким чином, давати на це гроші, то це вже багато чого значить. Тому на наступний рік, окрім цієї конференції, яку ми вже сьогодні запланували <clears throat> спільно з Кіровоградською бібліотекою, ви там подивитеся в своїх цих матеріалах. Це відбудеться в жовтні місяці, тому плануйте фінансування на цей поважний форум, чи зібрання, чи з'їзд, як хочете його назвіть, тому що це буде 3 дні, і в рамках цієї конференції буде проведена школа керівника наша, але вже на базі Кіровоградської бібліотеки. Сподіваюся, що знову-таки будуть представники міністерства, так як вони нам сьогодні і пообіцяли. Окрім того, ви знаєте, стосовно школи керівника, от сьогодні ми могли б з вами так проголосувати, чи потрібна вона нам, чи не потрібна. Ви знаєте, готуючи цю школу керівника, от я Григорію Анатолійовичу говорила про те, що, ви знаєте, от не бачу поки оцієї родзинки, чи як можна назвати, чи якогось свадібного генерала на цьому засіданні нашому, тому що чим можна ще здивувати директорів, які фактично всі в нас з досвідом роботи, всі професіонали з великої букви, це зубри, аси, я дуже горжуся, що працюю серед такої когорти однодумців і професіоналів. Але бачите, все-таки там ви в анкетах проаналізуєте, можливо, навіть ви вискажіть свою думку з приводу того, чи потрібно нам проводити школу керівника в такому там, чи, можливо, нову форму якусь вже треба для керівників робити. Тобто оце ми обов'язково ваші пропозиції врахуємо. Поки що ми її плануємо як таку, як школа підвищення кваліфікації. Окрім того, ми хочемо трошки змавпувати, це такий молодіжний сленг, Не обіссудьте, змапувати трошки Росію, тому що, як ви зрозуміли, у тих журналах, що ми сьогодні вам поклали, там роки не нові, але матеріал у них, повірте, там чудовий. Ми хочемо відродити, вірніше, створити новий рух молодих бібліотекарів України. У нас є наша колега Євгенія Кулик, ви вже цю людину, мабуть, знаєте. Сьогодні вона матиме змогу ще вам сказати декілька слів, яка погодилася, яку ми, так би мовити, пропонуємо для кандидатури, аби вона очолила цей рух. І от на наступний рік ми вже плануємо два заходи. Це буде школа професійної майстерності «Молодий професіонал бібліотеки для юнацтва». Скажімо, з ваших оцих матеріалів, які ви мені присилаєте, звіт, само собою, і базу даних я вас завжди прошу. Ви там пишете, яка вікова категорія у вас. Але крім того, що там стоять скупі цифри, я більше не знаю. Нічого, ніякої такої інформації у мене немає стосовно того, що стоять оці люди молоді, які приходять до вас, які працюють, чим вони дихають, як вони розвиваються професійно, як ви з ними працюєте. Тому ми хочемо це такий рух організувати, аби це все витягнути на щит і побачити, хто з нас є, які ми є в нашій юнацькій мережі, в нашій юнацькій спільноті. Ви знаєте, мені прикро думати про те, що от зараз я методист, а я, мабуть, буду методистом стільки житиму, що а хто після мене? От мені просто, от я працюю вже 3 роки чи 2 роки з заступником, не було, нема у мене завметод. То працювала завметод, не було заступника, так сталося рік. Розумієте, і ніхто, вибачте за таке слово, толковий методичний відділ не приходить. А якщо і приходить, не треба закотати рукава і вчить його, вчить і вчить, починаючи від низин. Біч наших інститутів Поплавського і інститутів, мабуть, Луганських, хоча вони на 3 щабля, мабуть, стоять вище нашого інституту культури, університету культури, але методистів вони не готують. І тому я, наприклад, не знаю, яка ситуація у вас на місцях з цього приводу, який рівень у вас методистів. Я їх можу тільки побачити раз у 5 років, коли вони сюди приїдуть. Якщо круглий стіл організуємо, добре. Якщо 3 людини виступить з 20, які зібралися, це добре, я їх почую. Але про всіх я їх у рівень їх не знаю. Якщо ви побачили, як вже називаються наші школи керівника, коли ми, пам'ятаєте, раніше починали інформаційні технології, впровадження, це слово, це впровадження, то сьогодні, якщо ви бачите, ми говоримо про особистість керівника, як такого, як особистість, яка управлінець, економіст, професіонал, там, і як завгодно ще ви можете себе, менеджер. Тому, звичайно, це сьогодні дуже важливо. І таким же чином, як я знаю сьогодні вас, я хочу знати, які у вас у бібліотеці молоді кадри. Тому починаємо таким чином, починаємо з цього <clears throat> конкурсу професійної майстерності, він відбудеться у нас у листопаді. І хочемо провести всеукраїнський конкурс бібліотечних проєктів «Молоді для молодих».